Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, я лайф-коуч, терапевт в навчанні і бачу в роботі з клієнтами чи просто через призму власного саморозвитку такі заряджені теми, теми, про які можна говорити довго і багато. Приношу їх сюди, ми рефлексуємо, знаходимо для себе якийсь новий кут, під яким можна на це дивитися, і виходимо з трошки новим баченням себе і того всього, що відбувається навколо вас. Поки запрошую вас до підписки на цей канал, діліться своїми думками в коментарях. Теми такі дискусійні, можна дійсно багато чого для себе почерпнути, тому я вас до того закликаю. Я довго думав, про що сьогодні з вами поговорити. Зазвичай я в такі моменти довіряю своїй інтуїції, щоб вона щось підкинула, і вона підкинула мені наступну тему – гіпервідповідальність у стосунках. Якось на сесіях воно фігурує зараз більше в людей. Прям звертаються з таким питанням. В собі я десь часом це помічаю, в інших це помічаю. Прям воно настільки для мене вже очевидно, що хочеться це зараз винести на загал і також з вами обговорити. Тому наша сьогоднішня тема буде звучати так: як побороти в собі комплекс Бога. Я підозрюю, що ви можете сприйняти цю тему як щось, що буде стосуватися нарцисичної поведінки і проявів такого чогось зав'язаного на его, але не зовсім про цей прояв саме ми будемо говорити. І найлегше мені буде це пояснити на прикладі. Уявіть собі такі стосунки. Одна людина максимально інертна, вона якась така постійно неініціативна, їй особливо нічого не цікаво, вона особливо ніяк не проявляється, просто от якось щось от робить і щось от виходить. Є людина, навпаки, яка постійно ось цю першу людину включена, вона намагається її якось стимулювати, вона намагається якось от щось їй донести, вона намагається постійно ці стосунки якось витягувати. І це не тільки про романтичні стосунки, в цілому, в будь-яких стосунках таке може бути. Вона прям постійно така, наче несе 90% відповідальності за те, щоб цей стосунок жив. А та людина перша десь 10% відповідальності. І виходить, що ці 90% відповідальності в ній проявляються як те, що вона хоче контролювати насправді іншу людину і будь-який її прояв. Що це починається? Це починається з безпеки. Нам всім хочеться, щоб нам було безпечно. Нам безпечно, коли ми можемо багато чого передбачити. Найлегше це зробити контролем. Тобто, коли я контролюю все максимально, то я можу все передбачити, лишатися в безпеці. Відповідно, на противагу, якщо я нічого не контролюю, може стати що завгодно, я можу опинитися раптово в небезпеці. Небезпека, це смерть, по-перше, так, така вже крайня міра. Плюс дикий якийсь дискомфорт і щось не дуже приємне. Якщо дивитись більше так на соціальний прояв, то якщо я не контролюю те, що відбувається в стосунках, то вони можуть піти в будь-яку сторону. Тобто людина може проявити себе в будь-який момент як завгодно.
Наприклад, сказати, що ну, sorry, мені там більше не цікаво, не хочу з тобою більше спілкуватися, бо перериваю там ці стосунки, мені не хочеться. І я лишаюся, наче в цій небезпеці покинутості, тобто, бо покинутість, вона ж так нашим цим прадавнім мозком сприймається як маленька смерть, так, бо в самотності я не знаю, як собі допомогти. Щось таке от навіть немовляче проявляється в цьому всьому. І, відповідно, тоді мені треба будь-якою ціною зберегти цей стосунок. Для того, щоб зберегти, я, значить, маю брати на себе відповідальність, контролювати і сканувати постійно ось цей от простір в стосунках на те, що тут може піти не так, думати, як я взагалі маю в цьому всьому поводити себе, як я маю себе проявляти. І погодьтеся, що звучить як робота, прям, ну, звучить прям як така full-time робота, бо постійно треба на це витрачати купу енергії. І постійно мені по факту доводиться тоді, наче як думати, яким мені сьогодні треба бути поруч з цією людиною, щоб вона відреагувала так, як я хочу, як мені наче безпечно. І окей, коли це одна людина, там, наприклад, ви можете підлаштуватись під цю людину, там, з нею ви говорите про такі теми, жартуєте про це, про це не говорите, наприклад, ось так оце проявляєте, ось так себе не проявляєте. До іншої людини пішли, там щось своє, так жартуєте, так от проявляєте себе, ось це не робите. І по окремості нормально. А що якщо компанія? В компанії вам часто може здаватись, що вам взагалі важко. Тобто, бо тут вже багато людей, треба наче як догодити всім одночасно. І тут або вам прям супер треба багато енергії сюди якраз засунути, щоб якось себе прям вписати в цю компанію і вам було безпечно, або ви просто будете відсторонені і в цілому вам не буде хотітися в такій компанії. Ви будете казати, що, ну, мабуть, це просто не моє, а насправді десь це буде про безпеку так само. Бо дійсно десь вам може бути компанія не окей за принципами інтересів, цінностей, а десь це просто буде про безпеку, про відчуття безпеки. Що вже казати про натовпи, в яких взагалі відчуття контролю відсутнє. Тобто де натовп, там втрачається взагалі будь-яка індивідуальність, ми просто стаємо такою масою, дуже неконтрольованою, дуже хаотичною, і там може це от відчуття небезпеки в прямому сенсі проявлятися прямо просто від того, що ви тут. І натовпів ви також будете швидше за все уникати, якщо про вас ось ця історія з гіпервідповідальністю. Виходить, який це має стосунок до комплексу Бога? Бо те, що ми хочемо насправді зробити, ми хочемо взяти контроль над іншою людиною. Ми хочемо так от залізти їй в голову, в душу, ми хочемо зрозуміти, як в неї там все влаштовано, щоб її так якось по відношенню до себе налаштувати, щоб нам було безпечно.
І отут починаються наші перші такі галюцинації. Чому? Через те, що ми не можемо залізти іншій людині в голову. Як би ми не старались, ми не боженька, ми не можемо прям якось от вплинути настільки, щоб прям зрозуміти, що ця людина відчуває. Але в нас є така фантазія, галюцинація, що це так, що ми реально розуміємо, що інша людина відчуває, що ми реально знаємо, що вона думає, що ми знаємо, як вона себе поводить, чому вона так себе поводить. Але це наші фантазії, поняття ми не маємо. Якщо ми десь там помічаємо якісь тенденції, це всього-навсього, допоки людина голосом через рот це не проговорить, це всього-навсього можна вважати нашою галюцинацією. Там, наприклад, я не буду поруч з людьми жалітися через те, що їм буде важко. Вони подумають, що я там, наприклад, якийсь не такий, що я якийсь прям, не знаю, слабкий, що я не можу зі своїми проблемами впоратись, вони мене покинуть. От, ну і мені буде ще більш сумно, бо наче я такий нікому не потрібний. Що я в цей момент роблю? Я проявляю комплекс Бога. Я вирішую, що інша людина буде на мою таку от історію, на мій такий прояв реагувати ось так. Я вигадую, що вона ось так відреагує, ось так от себе поведе, ось так от станеться в результаті, що ми там якось розійдуться наші дороги, бо я прям пожалівся просто, що в мене, не знаю, настрій поганий. І виходить, що ви можете зараз там, наприклад, слухати, вам це кумедно звучить, виходить, що більшість людей з ось таким от тривожним якраз тривожними настроями, да, в стосунках, вони саме так і роблять. Тобто вони сканують середовище на небезпеку і намагаються якісь гіпотези виносити постійно. Так, а якщо я так зроблю, то що він оце от там зробить? Або вона ось як відреагує на це, а що в неї за відчуття виникне, якщо я ось таке скажу? Тобто ми прям беремо на себе відповідальність за те, що взагалі не наше. Да? Через те, що людина інша має просто, бачачи наш прояв, можливість якось на нього відреагувати сама. І от коли вона відреагувала, тоді це факт. Да? Тоді це даність, з якою можна якось працювати, з якою можна щось вийняти, дійсно зрозуміти. От. В чому насправді ось цей такий прикол, да, того, що ми постійно намагаємося когось контролювати. Як я і сказав, ми займаємо собою 90% місця, людина займає там 10% місця. І чого ми займаємо стільки місця? Бо нам важливо контролювати і при тому, ще й ми хочемо якось задовільняти свої емоційні потреби в цих стосунках. І часто це будуть речі, які будуть суперечити один одному. Тобто, якщо я хочу, наприклад, відчувати підтримку, да, але мене в цьому стосунку 90%, людина там 10%, і мене багато, правда, от мене об'єктивно багато, І апетити мої так само доволі великі, да, до, ну, емоційних потреб. Це все може іншу людину пригнічувати, і ви або будете приваблювати ось таких інертних людей, які в цілому не звикли ні в кого включатись, ну вони просто такі, не те, що, ну, паразитують на інших людях, просто такі от, типу, ну, поведи мене кудись, там, пожалій мене, зроби все для мене, там, подумай, що я буду думати, і прям виріш за мене. Ну, це такий от дуже інфантильний підхід. В деяких напрямках це може бути. От, і у вас при тому є багато емоційних потреб, таких як протилежного характеру, не проявитись по відношенню до іншого, щоб інша людина проявилась по відношенню до вас, щоб ви відчули свою потрібність, щоб ви відчули прийняття, підтримку, якусь значущість для іншої людини, близькість з іншою людиною. І для того, наче такий формат просто, де ви берете гіпервідповідальність, просто не працює, бо там інша людина в тому проміжку 10% взагалі не здатна проявитись так до вас, щоб вам прям, ну, було добре з цим, щоб вас це задовільнило. Плюс ви постійно перевикористовуєте купу енергії, лишаєтеся втомлені, ну і незадоволені такими стосунками. Неможливо в такому стосунку бути задоволеним. Ви постійно перепрацьовуєте, хтось постійно недопрацьовує і не дає умовно вам того, що вам насправді потрібно. І тут таке от враження, коли я кажу перепрацьовуєте, недопрацьовуєте, наче що ви все робите класно, людина все робить не так. Ні, ні, ні. Тут обидві людини щось роблять не так. Да? Якби ви, наприклад, трошки себе збалили, та от трошки відпустили ситуацію, просто проявлялися як є. Там говорили, що думаєте, не намагалися щось там приховати, не намагалися б здати кращими, ніж ви є. От, то ви би побачили там, може, дві потенційні тенденції, що людина так і лишається, умовно, такою інертною і не готова до вас проявлятися, бо вона не знає, як це опікуватись іншою людиною, проявлятись до неї, якось задовільняти її емоційні потреби. Тупо не навчилася. Ну, не навчилася. Ви будете тратити час на те, щоб її навчити, бо просто ця людина піде з вашого життя, бо коли ви їй не будете додавати ось ці, там, не знаю, 40% додаткових, які ви там раніше давали, ну, прям математика ціла пішла, ну, ж ти відсотки, то вона може така: ну, блін, тут мені вже не додають, щось це не схоже на те, що було, мені тут не подобається, піду, ти там якийсь неправильний, ти мені не додаєш. От, а може бути навпаки, звільниться простір, людина така: а, окей, о, фух, то і я можу тепер якось тут себе проявляти. І вона потрошки буде прощупувати в цьому стосунку, як це робити. І навпаки, їй може сподобатися, і воно звільняє дуже багато простору для задоволення потреб один одного, бо ми думаємо, там, наприклад, коли ми жаліємося іншій людині, що нам тут стає добре, а інша людина терпить. От прям їй жахливо в цьому всьому і прям погано. Але тут в мене є для вас от як новина, да, що інша людина в цих ситуаціях так само задовільняє свої емоційні потреби і дуже не зле задовільняє. Тобто вона в цей момент може відчути і свою значущість, що ви їй довіряєте щось таке важливе, свою потрібність, прийняття себе, близькість з вами, якийсь авторитет, десь силу свою, десь свій талант, десь своє знання. Вона на це все може якраз реагувати дуже таким от прикольним чином, тобто їй це може підсилювати, їй це може навпаки допомагати себе бачити під новим кутом, їй це корисно може бути до певної міри. А в той момент, де їй забагато, або де їй вже якось там прям це не подобається, це її відповідальність голосом проговорити чи прописати, що не так. Да? Тобто ви не маєте здогадуватись за інших і вирішувати за інших. Якщо в людини, бо це теж часта історія, недостатньо самосвідомості для того, тобто вона не знає, що так можна, що про це можна говорити, тоді можна запитувати, можна, ну, підсвічувати якось це іншій людині. Так що, наприклад, ну, от ви хвилюєтеся, що вас там якось ви багато жалієтеся, наприклад, і це може якось відлякати іншу людину, тому ви вибираєте ось цей прояв взагалі не, ну, отак от не проявлятись, проявлятись тільки там з опікою до інших, а самі недоотримуєте. От якщо ви вирішуєте в певний момент, ні, давай, типу, ти про мене тепер попіклуйся, то людина може, ну, з незвички дійсно не знати, що вам це треба, ви постійно по факту поводили себе інакше. Для неї це якась, типу, така, ну, новинка, це незрозуміло одразу. Тому вам треба проговорити. Було ось так, і я відчув, що мені треба там більше підтримки в мою сторону саме, там, наприклад, от такої, щоб мене десь там запитала, як в мене от в тому напрямку, щоб поцікавилися мною тут, щоб сказали, що лін, розумію, щоб якось я міг десь там пожалітися про це, наскільки, ну, це можливо взагалі з тобою, наскільки тобі це окей. І людина може дійсно тут, та, блін, звісно, окей, я буду прям радий. І це спосіб зблизитись. Тобто ви зближуєтеся в такий спосіб. Це не відлякує, це не напрягає, бо людина ж не переживає ту саму ситуацію, що ми. Нам так здається, прям, що та глибина жалю якогось, болю, яку ми відчуваємо, коли ми ділимося, прям передається на іншу людину. Це не так. Тобто в нас всіх є наші кордони, наші захисні механізми психіки. Умовно, ми відчуваємо 1% від того, що відчуває інша людина. Ну, умовно, де 10, 15, 20, не знаю. Ну, ми не відчуваємо це повною мірою, бо ми не здатні бути в голові іншої людини і прям за неї відчувати. Це, ну, це комплекс Бога. Ми так не вміємо. Тому, коли ми думаємо, що я щас поділюся смутком і всім зіпсую настрій, ви не маєте такої властивості. Якщо там людині псується настрій о якусь там, ну, вашу проблему, значить там в неї проблеми з кордонами, бо вона не має це сприймати як щось своє. Вона це має сприймати швидше з позиції: окей, тобі зараз сумно, Ну, в тебе щось сталося. А в мене як? Ну, а мені нормально. Ну, тобто я дійсно тобі співчуваю з одного боку, ну, мені шкода, правда, що в тебе таке відбувається, але при тому я окей. Тобто я так трошки можу з тобою дійсно посумувати і вертаюся до своєї норми, бо це не моя ситуація, я її не натягую на себе. Нащо вона мені? Вона не моя. Тобто, коли вона стає моєю, то це просто про наче зараження чужими емоціями і такі от розмиті кордони. Виходить, що і цей комплекс Бога про те, що ми намагаємося якось і залізти людині в голову, і вигадати за неї, що вона має думати і відчувати відносно того, ми якось проявляємося не так, як мали би і хотіли би. Якось ми якось прям, ну, підлаштовуємося під людину, прям максимально намагаємося вгадати. І не вгадуємо насправді, бо ми не здатні вгадати, ніхто не здатний вгадати. Людина там з того боку дійсно може бути прям пригнічена, не розуміти, що відбувається, може вона хоче з вами близькості, а в такий спосіб неможливо її отримати. Тому такий стосунок просто в довготривалій перспективі, ну, не дуже вигідний для нас. Ми реально перевтомлюємося і ми недоотримуємо постійно. Тому як альтернатива просто уявити собі, що реально от те, як ви зараз проявляєтесь до тієї людини з тою турботою, підтримкою, можливо, це 90%, вам треба трошки збавити. Трошки збавити і прям попросити або спробувати якось так організувати, ну, людину, щоб вам додавали. Да? Людину чи групу людей навіть. Тобто прям, ну, можна ж десь попросити: слухай, мені не вистачає підтримки. Як тобі те, що я прям десь буду інколи більше жалітись, ніж зазвичай, бо в мене складний період. Чи тобі там окей, якщо я ділюсь якимись там ну, просто випадковими робочими перемогами з тобою, хоча ти наче в цьому нічого не розумієш, але мені прям хочеться з тобою цим поділитися. Щоб ти, ну, типу, щоб розділити це з кимось. Глобально про це навіть не треба просити, ви можете просто дивитися і наскільки, ну, відчувати відгук від людини. Якщо людина прям така закрита і ви не розумієте, чому вона не здатна прям сприйняти це, то можна спитати: слухай, я ділюсь важливим, бачу, що тобі якось, ну, не відчуваю від тебе включеності, підтримки. Чого? Ну, типу, чому? Я, ну, тобі не цікаво, чи цей, бо як? І людина може або включитися в це все, або дійсно сказати: да ні, ну, правда, не цікаво, sorry. Тому має бути чесність, така прямолінійність. І тоді, коли буде будуватися ця взаємність, де у вас є реально більш-менш одинаково місця, то ви ось цю зекономлену енергію можете направити на розвиток себе, можете направити на те, щоб будувати якісь нові міцніші стосунки. Ви будете більш насичені саме з позиції емоційних потреб через те, що багато всього нового ви почнете від людей отримувати, що ви раніше собі забороняли, на що у вас було якесь таке, як вето, блок. Просто от ви не здатні це сприймати, бо наче Тоді, якщо я дозволяю до себе такий прояв, то наче я втрачаю контроль над цим, і значить мені зроблять боляче, значить, ну, мене в небезпеку засунуть, і я прям там не витримаю, от щось там станеться. Це галюцинація, ви не знаєте. Якщо так навіть відбувається, це одноразова акція. Якщо так відбувається 5 разів, це одноразова серія акцій. Да? Це не значить, що так буде завжди, це не значить, що так буде з іншою людиною, з кожною людиною. Ми все-таки шукаємо стосунки такі, які нас будуть максимально наповнювати, і де буде все рівноцінно, щоб нам було, ну, не треба прям якось супер старатись, поки інша людина прохлаждається там і насолоджується тим, як ми тут все організовуємо. Тому глобально ви не є боженьки, ви не контролюєте, що інша людина думає про вас, як вона чинить. Коли вона щось відчуває, це не через те, що ви щось зробили, допоки вона вам це голосом не проговорила. От якщо там я сумний, і, наприклад, ви думаєте, що ой, я засмутився там через вас, що ви можете зробити? По-перше, по якби дефолту, так, за замовчуванням, вважати, що це не так, допоки я вам це не проговорю голосом, це моя відповідальність вам сказати. Якщо ви відчуваєте, що в мене наче нема навичок, щоб про такі речі говорити, то можете мене поцікавитись. Слухай, ну мені здається, можливо, але смуток відчуваю в тобі. От якось мені так здається. Чи це так? Бо коли ми там прям людей навішуємо на людей емоції, слухай, я бачу, що ти сумний. Ви не знаєте, чи людина сумна. Ну, тобто, признаки там невербальні – це ще не все. Не називайте це ніяким чином. Дайте людині самій прокачатися, задаючи їй питання. Типу, я бачу, що ти щось відчуваєш, таке, що ти якийсь незвичний, що з тобою? Дайте людині самій просканувати себе і ідентифікувати, що з нею. Да? Тоді спитайте, якщо вам цікаво дійсно. Ну от, окей, якщо це мені просто здалося, що, можливо, я якось тебе засмутив тим, що я щось не так зробив. От, і людина, ні, я там, мене засмутила робота, наприклад, або мене засмутило це, або да, прям мені було неприємно. Але якщо ви це будете робити неакуратно, зі таким напором, зі звинуваченням, то, звісно, що людина вам не скаже. Ну, типу, тут треба прям бути дуже обережним, екологічним, за рахунок того, що людина відчуває пресінг, вона автоматично закривається і, типу, це через мене ти сумуєш? Типу, і щас така, як дам щас раз, якщо через мене. От, або прям така, ну, не знаю, може бути схвильована, це через мене, ну, така якась істерична трошки, що людина реально замикається, бо вона знає, якщо я зараз скажу «да», то там почнеться. Тому тут треба прям, ну, розуміти, що це має бути нейтрально, да? Типу, ну, бачу, але, ну, цікаво.
Чи це, може, я там щось не так роблю? Щоб людина відчувала безпеку відповісти вам прямолінійно. Якщо ви хвилюєтеся, що люди не звикли, да, про таке говорити, якщо у вас не було досвіду з ними. Але багато в кого є такий досвід, і не треба брати за них відповідальність і за їхні відчуття, за їхні думки. Дайте їм, бляха, бути собою, поруч з вами, проявлятися так само. От, і собі дайте можливість відпочити. Перестаньте все сканувати, перестаньте якось постійно намагатися всім вгодити і контролювати. Через те, що цей контроль, він все одно такий не справжній, ви насправді нічого не контролюєте. Це просто галюцинація. Тобто вам здається, що ви контролюєте. Вам здається, що якщо ви так оце поводите, ці всі люди прям будуть лишатись в вашому житті. Ні, вони захочуть, вони підуть. Щось зміниться, вони підуть. Ви можете піти в результаті. От, тому відмовляйтесь від цього, бо воно не дає можливості розвивати такі стосунки, які є повноцінними, в яких вам реально буде добре. От. Думаю, що на тому в цілому цю тему можемо закінчувати сьогодні. Дуже мені цікаво, щоб ви поділилися своїми думками в коментарях, як воно у вас взагалі, чи ви таке помічаєте, як ви до цього ставитеся, по яку ви сторону <laughs> зазвичай, чи у вас все навпаки прям супер було зазвичай порівну в стосунках просто з людьми. Підписуйтесь на цей канал, буду радий всім і кожному. Давайте розвивати нашу спільнотку. От, і до нових зустрічей.